Приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Давайте одразу домовимось. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар і погнали! У чоловіків, як виявили нещодавно TikTok-експерти, є постійні думки про Римську імперію. Хто б міг подумати.
Ти думаєш?
Та я, ну, типу, я постійно думав про Roman Empire, насправді. Блядь, ну це була велична просто імперія більше за всю Європу.
Але у жінок є також своя Римська імперія, і це думки, а не піти б мені працювати на OnlyFans або вийти заміж за арабського шейха і забути про цю ненависну роботу 24/8. Ну і правда, дехто з жінок, не всі, але якась частина задовбується працювати у своєму сірому місті, відкладувати на відпустку 3 роки поспіль і так і не з'їздити. А тут є готове рішення просто взяти, переїхати до східної країни, до теплих країв, вийти заміж і горя не знати. Адже вийти заміж, припустимо, за дубайського шейха, це означає прожити безбідно усе своє життя. А якщо в тебе слов'янська зовнішність, то шанси на щасливий шлюб в рази більше. Так жінки можуть знайомитись через Інстаграм або інші додатки для знайомств. І після недовготривалої переписки ось вона вже пакує валізи і мчить в аеропорт на зустріч своїй долі. От тільки далеко не всі історії закінчуються хеппі-ендом. І сьогодні ми будемо розбиратись, які ж небезпеки можуть чекати жінок, котрі їдуть в арабські країни у пошуках свого щастя. Одразу хочу зазначити, я нікого не засуджую, не узагальнюю, а просто констатую факти, які вже існують на цьому світі. Взагалі, зняти відео на цю тему мене підштовхнула моя підписниця, котра після того, як побачила моє відео про ескорт, вирішила написати мені в інстаграм. У цілях безпеки усі імена героїв, які будуть в цій історії, я, звісно, змінила. По-перше, Яна розповіла мені, як влаштований цей бізнес у Дубай, де вона зараз проживає, і вона розказувала, що дівчата, котрі мріють потрапити в Дубай на роботу, часто стикаються не з забезпеченим життям елітного ескорту, а з реальністю життя в гуртожитках і обслуговуванням нон-стопом не таких багатих клієнтів, як вони думали. А ще це підв'язано з можливістю депортації з країни, не кажучи вже про можливість змінити гуртожиток на менш привабливий і вже за ґратами. Також Яна поділилася, що дуже багато жінок насправді шукають свого щастя в Еміратах, думаючи, що їх будуть там більш любити, цінувати і задарювати подарунками. Так само і вона опинилась в Дубай. Але чим закінчилась її історія, зараз ми будемо розбиратись. Яна познайомилась в інтернеті з одним чоловіком. Ну, припустімо, дамо йому ім'я Анвар. І ось після короткої переписки Анвар запрошує Яну на відпустку в Дубай. Дівчина вирішила йти за покликом серця, зібравши валізу і взявши з собою $1000 про запас, вона вирушає у подорож.
А там її дійсно чекає високий, статний, дуже гарний чоловік. Він виявився сирійцем з хорошою освітою, а також він вже якийсь час працював лікарем у хорошій клініці в Дубаї. Поводив він себе як справжній джентльмен. І щоб справді підкріпити свої усі серйозні наміри, він почав нашу Яну задарювати дорогоцінними прикрасами.
Этот человек реально, это очень красивый мужчина. Действительно, он хирург. Он меня встретил. Первая моя поездка продлилась 5 дней. Мы отлично провели эти 5 дней. Сразу же подарил золотом, потому что, как он объяснил, что если мы начинаем встречаться, то он араб, это ислам, он не может как бы не подарить что-то.
Так подорожі у Дубай стали частішими, і здається, що наша героїня вже закохалась.
И он мне опять покупает билеты, и вот так я летала еще несколько месяцев, а потом я к нему начала прилетать уже на месяц, на полтора ездила здесь на визу Change. У нас были замечательные отношения.
Після початку повномасштабного вторгнення Яна повністю перебирається в Дубай. І ось тут якраз таки наша історія тільки починається.
И еще какое-то время у нас все было хорошо. Потом, когда он понял, что я полностью под его контролем, а так как когда я к нему летала просто в Дубай, я работала в IT-компании, он не имел надо мной контроль финансовый. А когда я к нему прилетела уже в Дубай, и мы начали жить вместе, само собой, в Украине <clears throat> я потеряла работу, и сразу ее не могла найти здесь, в Дубае, потому что это не так просто сделать с первого раза, тем более, когда у тебя нет опыта в Дубае. И когда он понял, что он полностью имеет надо мной контроль финансовый, вот тогда его уже настроение начало меняться.
Ситуація дійшла навіть до такого абсурду, що коли Анвар йшов на роботу, він зачиняв Яну зсередини так, що вона нікуди не могла вийти.
Меня никуда не отпускает. Он решает, что я куда-то выйду, только когда он приедет, и мы вечером куда-то поедем. Только так. Само собой, ни о каком моем мнении речи не шло. Что я хочу и как я хочу, и что я хочу что-то увидеть, это даже не бралось во внимание. Он приезжал домой, или там за 3 часа до того, как он приедет домой, он мог сказать: сегодня у меня деловая встреча, у тебя там есть 2 часа на то, чтобы собраться, быть в хорошем настроении, и мы едем.
Згодом ця ситуація настільки почала морально давити на Яну, що вона вирішує тікати. Допомогла їй українська спільнота, вони її прихистили, розповіли, як краще це зробити.
А я таким образом от него сбежала. Какие-то основные вещи я с собой взяла, но в основном все осталось в квартире.
І також дали дуже цінну пораду, яка врятувала Янину свободу. А ця порада виявилась дуже простою, і багато дівчат, які б вирішили тікати від шейха, могли б навіть про це не подумати. І ця порада була нічого з собою не забирати. Справа в тому, що в Еміратах діє такий закон: у кого є чеки на речі, тому вони і належать. А довести, що це все твої подарунки, майже неможливо. Анвар зберігав усі чеки на подарунки. І якби Яна вирішила забрати хоч би одну подаровану річ Анваром з собою, то він би міг написати на неї заяву в поліцію за пограбування. Тож, взявши лише найнеобхідніше, Яна починає жити нове життя без Анвара. Вона вирішила все ж таки залишитись в Дубай, там вона працює в гарній компанії і більше не вірить красивим залицянням східних чоловіків.
Историю просто хотела рассказать, поделиться с вами к тому, чтобы девочки, которые сюда приезжают, они не думали, что они сейчас сюда приедут, и их шейх встретит прямо в аэропорту. Все хотят тут себе найти своего шейха и жить с ним очень хорошо и счастливо. Так это не будет.
В лучшем случае это будет эскорт. В лучшем случае. И то еще смотря какой. Поэтому, когда девочки строят эти розовые мечты, что сейчас она кому-то полетит в Дубай и все будет отлично, это дело удачи. На самом деле кому-то везет, но таких девочек единицы.
Так, Яна залишилась з розбитим серцем, але слава Богу, що її історія закінчилась тим, що вона залишилась вільною і живою, тому що багато історій закінчуються куди більш трагічно. Ми про це поговоримо трошки пізніше. Якщо не за коханням, то хоча б за фінансовою вигодою дівчата їдуть у Дубай у надії вийти заміж за шейха, народити йому пару діточок, отримати громадянство і забути про фінансові проблеми раз і назавжди. Але є пара нюансів, як завжди. По-перше, справжніх шейхів в Еміратах менше 10%. Усі інші – це експати. Експати – це люди, які на постійній або тимчасовій основі живуть в країні, в якій вони не народжені. І ці 10% частіше за все ведуть досить закритий спосіб життя і не пускають у свої спільноти чужаків. Але навіть якщо так склалось, що все ж шейх готовий взяти дружину іншої національності, то щоб стати своєю, їй потрібно пройти 7 кругів пекла. Спочатку дружина повинна отримати спеціальну husband візу. І тільки після 7 років шлюбу за наявності хоча б однієї, а краще двох дітей, вона має змогу податись на громадянство. А якщо дітей немає, то доведеться чекати аж 10 років. І важливе уточнення, котре може відмести думки про шлюб з шейхом майже у більшості дівчат, це те, що хтось з пари не може бути вдвічі старший за іншого. Інакше суд не дозволить такому шлюбу статись. Для заяви на отримання громадянства потрібно ще докласти справку про те, що ви відмовились від свого рідного громадянства. І навіть попри такі кардинальні дії вам нічого не гарантують. Якщо так склалося, що любов пройшла і ви вирішили розвестись зі своїм шейхом, то, скоріш за все, громадянство у вас також заберуть. А якщо після розриву ви вирішили одружитися ще з чоловіком іншої нації, то заберуть його у 100% випадку. Але якщо у жінок є такий привілей через одруження стати громадянкою Еміратів, то у чоловіків немає такої можливості. Якщо чоловік одружується з громадянкою Арабських Еміратів, він не може претендувати на громадянство. Ніби шейхи кажуть, ні, ми не хочемо бачити на своїй території інших чоловіків, або тільки якщо він інвестує багато мільйонів доларів в нашу країну. Натомість дитина, народження від шлюбу іноземки і арабського шейха, може мати громадянство Еміратів і взагалом вищий статус у суспільстві, ніж її матір. І також дитина може користуватись усіма благами країни, включаючи медицину, навчання, фінансову підтримку і навіть нерухомість. В принципі, насправді навіть плани непогані, щоб забезпечити свою дитину і її дітей на багато поколінь поспіль. Але виходячи заміж за шейха, ви повинні розуміти, що скоріш за все вам буде потрібно змінити свою віру на мусульманство, носити хіджаб або нікаб, миритись з неприйняттям його сім'ї і також ділити свого чоловіка з кількома дружинами.
Більш сучасні шейхи можуть залишити вибір віри за дружиною все-таки, але якщо ваш чоловік консервативних поглядів, він буде наполягати на мусульманстві. А зміна віри може дійсно бути дуже травматичним досвідом, оскільки це інша культура, яка потребує колосальних змін від тебе. Не буду вам братись розповідати про всі аспекти віри і культури, тому що я просто в них не розбираюсь, і не буду братись розповідати, добре це чи погано, тому що тут кожен повинен відповідати сам за себе. А опиняючись у чужій культурі, без своєї сім'ї, без рідних, це правда дуже важко вивозити. Хто, як не ми, українці, це знаємо і дізнались про це 2 роки тому. Що ще треба знати жінці, котра хоче вийти заміж за шейха? Ну, звісно, той факт, що в Арабських Еміратах дозволено багатожонство. Це є частиною ісламської традиції та закріплена в законодавстві. За ісламським правом чоловік може мати одразу 4 дружини, за умови, що він буде ставитись до них однаково і справедливо. Чоловік повинен мати фінансові ресурси, щоб забезпечити кожну дружину та їхніх дітей. Це включає житло, харчування, одяг, освіту для дітей і інші потреби. Також потрібна згода першої дружини. Це не прописано у законодавстві, це більше включає в себе якусь сімейну етику і якісь почуття внутрішньосімейні, але все ж таки, якщо дружина не одобрює інший шлюб, то чоловік не повинен одружуватись. Якщо вона не проти, то зелене світло. Але хто ж насправді буде розбиратись? Дівчата можуть дуже сильно довіряти і не провіряти, і ось ви після вашого весілля їдете на його шикарну віллу, приїжджаєте, думаєте, який же в нас буде чудовий медовий місяць, а там вас чекає його перша і друга дружина. Для них це, напевно, нормальна практика, а ось для нас це звучить дивно і навіть дико. Але вийшовши заміж за шейха, ви навряд чи зможете у повній мірі користуватись усіма його благами. Всі ваші розтрати будуть дуже скрупульозно перевірятись ним самим або його батьками. Настільки сильно, що ви навіть не зможете фінансово допомагати власним батькам. До речі, на зустріч з батьками або подругами доведеться відпрошуватись, як і, в принципі, вийти самій з дому без супроводу. Це просто нереально. І цьому всьому є підтвердження у моїй наступній історії. Ця доволі гучна історія трапилась у 2007 році з однією офіціанткою із Білорусі. Люди захоплювались долею Попелюшки, яка вмить стала дружиною мільйонера і чкурнула з ним у Дубай. Тоді, 2007 року, щоранку 19-річна дівчина сідала в маршрутку та їхала до столиці на заняття до Білоруського державного університету фізичної культури. У вільний час грала в волейбол. А щоб не сидіти на шиї у батьків, почала працювати офіціанткою у ресторані готелю «Мінськ». Але раптово до міста приїхав шейх Саїд Мактум Аль-Мактум, дядько якого на той час був еміром Дубая. Принц тоді був гарним молодим спортсменом, 30-річний чоловік із мільярдами на рахунках у банку. Він займався стендовою стріляниною і навіть представляв Арабські Емірати на Олімпійських іграх. І до білоруської столиці він приїхав, щоб взяти участь у чергових змаганнях, та оселився у тому готелі, де працювала наша Наталія. І ось одного разу, відпочиваючи після чергового змагання, шейх попросив принести йому у номер соку. Йому адміністратор відправив офіціантку, саме нашу героїню Наталію. Вона зайшла у кімнату і вмить стала чути освічення у коханні. Вона навіть не одразу зрозуміла, що відбувається, тому що не дуже добре знала англійську. А після цієї зустрічі шейх почав регулярно робити замовлення в номер, то фрукти, то ще щось. І навіть поговорив з керівництвом готелю, бо до нього завжди тепер відправляли саме Наталю. Він намагався розговорити скромну офіціантку, посміхався, жартував, запросив дівчину на тренування, потім на вечерю, а потім вони довго гуляли містом. Шейх, щоб переконати Наталю у справжності цієї першої любові, вирішив навіть поїхати у інше маленьке місто до її батьків. І уявіть паніку звичайної родини, до котрої йде член правлячої династії в Дубаї. Мама там була просто на паніці. Вона цілий день вимивала кухню і готувала всякі солодощі. Саїд же прибув з цілою делегацією. Було 20 людей, і перекладачі, і охоронці, і навіть кухаря з собою привіз. І що ви думаєте? На цьому прийомі він вирішив попросити руки і серця Наталії. Був, звісно, один нюанс. В нього вже була дружина і 5 дітей. Але, звісно ж, релігія і закони це дозволяють, тому Саїд запропонував Наталі стати його другою дружиною. Ну і вона відповіла, що вона погоджується. І наступні кілька років насправді були для Наталії абсолютним щастям. Чоловік їй найняв репетиторів, щоб та вчила англійську і арабську. Вони подорожували, Наталія отримувала дорогі подарунки. Також до неї прилітали її рідні, котрим її життя теж здавалось казкою. У цьому шлюбі навіть народилась донька, але сімейна ідилія завершилась. Першими конфліктними ситуаціями стали заборони зі сторони чоловіка і те, що він хотів вирішувати абсолютно все за Наталю. Діло доходило навіть до абсурду, що вона хотіла придбати машину чорного кольору, а він білого. І він придбав те, що він хотів, мовляв, що у чорній влітку буде дуже спекотно. У цілому дівчина так і не змогла стати покірною мусульманською дружиною. Вони все більше сварились і все рідше виходили на люди разом. І фінальним штрихом до останньої краплі глузду у Наталії став 2015 рік. У 2015-му Саїд їде до Азербайджану на Олімпійські ігри. І давайте ми з вами зараз відгадаємо. От прямо зараз ви можете поставити на стоп і написати свої догадки у коментарях, що ж сталося після Олімпійських ігор. 3, 2, 1, Так, він повернувся з третьою дружиною. Ну це ж мрія, мрія будь-якої дружини, щоб твій чоловік призвів ще одну. Нею стала колишня гімнастка Зейнаб Джавадлі. У 99-му 2012 роках вона виступала у складі збірної Азербайджану з художньої гімнастики. Однак через травму дівчині довелось завершити кар'єру у великому спорті та стати тренером. Пікантності додає той факт, що Наталя і Зейнаб між собою дуже схожі. І, як кажуть близькі до сім'ї люди, відносини між Наталією і Саїдом на цьому просто безповоротно зіпсувались. А Зейнаб через рік народила дочку, а потім ще двох. Але ні долю Наталії, ні долю особливо Зейнаб не можна назвати щасливою. У 2019 році Зейнаб вирішила піти від Саїда. Вона хотіла разом з батьками, які жили з нею в Дубай, і дочками повернутись на батьківщину, але їй не дозволяли це робити. У 2020 році у своєму інстаграм Зейнаб опублікувала дуже емоційне відео про те, що після розлучення зі своїм чоловіком вона стала жертвою фізичного і емоційного насилля. Вона просила про допомогу і юридичну, і фізичну. На відео також були звуки, фрагменти, як якісь люди намагаються забрати дітей з квартири, а вони кажуть у відповідь: «Ні, ви не можете нас забрати». У 2022 році служба BBC повідомляла, що адвокати Зейнаб подали запит до Ради ООН з прав людини. Вони хотіли, щоб Рада втрутилась у справи влади Арабських Еміратів, щоб забезпечити безпеку Зейнаб та її дітям. У запиті стверджувалось, що жінка зіткнулась з насильством, переслідуваннями та залякуваннями з боку влади під час запеклої битви за опіку з шейхом Саїдом бін Мактумом бін Рашидом Аль-Мактумом. Чим закінчилась ця історія, на жаль, невідомо, тому що після скандалів Зейнаб видалила свою сторінку у соцмережах. Зробила це вона власноручно, чи це допомогли зробити, невідомо. Як і невідомо, що сталося із білоруською дружиною. Вона ніби залишилась жити на вілі нашого Саїда, але вони з ним не спілкуються. Але насправді ситуація, що в однієї, що в іншої, не дуже радісна, тому що одна стала жертвою насильства, в неї можуть забрати дітей або вже забрали, чи взагалі невідомо, жива вона навіть зараз чи ні. А наша Наталія так і не змогла досягти того щастя і любові, до якої вона прагнула усе життя. Поглиблює ще той факт, що у дружин Саїда немає ніяких прав, тому що, по-перше, він шейх, а по-друге, тому що він з правлячої династії Арабських Еміратів. Уся влада в руках його сім'ї, і він може робити будь-що, що нам ці історії і доказують. І ні права людини, ні ООН, ні навіть такі суворі закони Арабських Еміратів ні в чому не допомагають.
Дівчата, дуже часто мрії про велике кохання або достойний заробіток розбиваються об жорстоку реальність. Настільки жорстоку, що повірити у це в наш час просто нереально. У погоні за власним щастям можна потрапити у справжнє рабство. І добре, що злодіїв, котрі вербують молодих людей, час від часу карають, але це ніяк вже не може відмінити тієї шкоди, яку вони встигли завдати. Наприклад, у минулому році вдалося викрити двох жителів Тернополя, хто б міг подумати, котрі вербували молодих українок у сексуальне рабство в Об'єднані Арабські Емірати.
Від 3 до 6 тисяч доларів в місяць таку зарплату пропонували двоє тернополян дівчатам, які погоджувалися працювати за кордоном. Оголошення про пошук кандидатів роботодавці розмістили на сайтах в соцмережах. Єдина вимога – претендентки повинні бути приємної зовнішності та віком до 25 років.
Злочинцями виявились безробітна уроженка Рівного з незакінченою вищою освітою і тернополянин, який працював охоронцем у супермаркеті. У 2017-му вони завербували першу жінку. Незадовго до того у неї помер чоловік, і вона залишилась з маленькою дитиною. Жінки також не було роботи і виникли фінансові труднощі. Зрештою, вона погодилась і 3 листопада вилетіла за кордон. Після прибуття до аеропорту жінку зустріла людина. Хто вона? Невідомо. Вона відвезла її на місце роботи, і тільки прибувши на це місце, жінка зрозуміла, куди вона потрапила. Справа в тому, що усім дівчатам розповідали, що їм потрібно лише заманювати заможних клієнтів до розважальних закладів в Арабських Еміратах. Вони переконували українок у вигідності цієї роботи, а також запевняли, що вони зможуть повернутись додому у будь-який час. Також вони обіцяли безоплатне проживання, дуже великі заробітки, допомагали з оформленням усіх необхідних документів для виїзду. І, звісно, брали на себе усі витрати, пов'язані з перелітом. А справжню суть роботи говорили після того, як дізнавалися, що дівчата гостро потребують грошей або виховують дітей чи мають хворих батьків. За даними поліції, дівчат відправляли до Туреччини та Еміратів, а прикордонники і оперативники у ході розслідування цієї справи змогли уберегти двох дівчат, які вже стояли в аеропорту разом з квиточками до Еміратів, від долі, що спіткала наших минулих героїнь. Однак на той момент зловмисники вже встигли відправити близько 5 дівчат за кордон з Рівненщини, Запоріжжя і Хмельниччини. І на той момент вони отримували за кожну дівчину від 3 до 6 тисяч доларів. Згодом Тернопільський суд призначив їм покарання. Їм за Кримінальним кодексом України світило до 12 років позбавлення волі. Але суд вирішив чомусь їм призначити лише штраф по 119 тисяч гривень кожному. Мені точно здається, що такі справи не повинні закінчуватись лише штрафами, тому що невідомо зараз, чим займаються ці люди, і, можливо, вони продовжують своє просто жахливе заняття. У Чернігові у 2018-му викрили також торговців людьми. Їх затримали при спробі трансферу дівчат до Еміратів. Там дівчат повинна була зустріти їх спільниця, громадянка Еміратів.
Але, на щастя, після 3 років судів цих людей все ж таки ув'язнили по 5 років кожному, але, на жаль, до жительниці Еміратів наші правоохоронні органи ніякого доступу не мають. Тому та жінка, котра зустрічала наших дівчат, так і продовжує, напевно, вести свою діяльність, але вже з іншими підрядчиками. Схема з високооплачуваною роботою насправді являється, мабуть, найпопулярнішою. Але інша за популярністю схема вербування – це схема через кохання. Такі люди можуть створювати фейкові акаунти заможних чоловіків і якийсь час вести переписку від його імені. Фінальним етапом стає запрошення в Дубай, де по прильоту дівчину чекає ніби особистий водій, який по факту везе дівчину не до коханого, а на роботу, якщо це можна так назвати. До речі, часто такі компанії по вербуванню молодих дівчат мають саме арабське походження. Вони заманюють обманом дівчат в Дубай, там їх в аеропорту зустрічає спеціальна людина, котра привозить до певної сім'ї дівчину, і там вона працює нянею або прибиральницею, або кухаркою. Звісно, їй за це не платять. В неї одразу забирають телефон, документи, і так дівчина на невизначений термін потрапляє у трудове рабство до родини. І це насправді не найгірше, що може статись. Куди страшніше саме сексуальне рабство, коли дівчат здебільшого поселяють прям жити у масажних салонах, де повна антисанітарія, де величезний поток не дуже здорових, напевно, клієнтів, і це повинна дівчина в це все якось вивозити. Звісно, про оплату тут мова й не йде. Завербовані дівчата навіть часто не доїдають, бо вони просто товар. Деякі закінчують життя самогубством. Хтось змиряється з долею і лише одиницям вдається втекти. Також окремим пунктом хочеться зазначити, що деякі шейхи вирішують упроваджувати й надалі культуру гаремів. Все можливо, аби були б гроші. Вони шукають посередників, які в свою чергу шукають дівчат здебільшого у пострадянських країнах з фінансовими проблемами. Дівчатам пропонують гарну роботу, наприклад, в магазині або готелі, але по факту дівчина стає справжньою наложницею. Такий гарем може налічувати від декількох до цілої сотні дівчат. Звісно, у цій схемі оплату отримують лише посередники від декількох тисяч доларів за кожну дівчину. Опинившись у гаремі, дівчат змушують виконувати усе, що попросить чоловік. І взагалом це лише брудні фантазії хворого мозку. Час від часу такі гареми викривають. Взагалом завдяки тому, що деяким дівчатам вдається все ж втекти, першим ділом вони йдуть до правоохоронних органів і зливають усю інформацію, що вони змогли здобути, знаходячись там. Але, на жаль, такі работоргові схеми працюють і досі. Їх, звісно, викривають, але це не відміняє того факту, скільки їх ще по світу, як і взагалом трудового і сексуального Пам'ятаю, що приблизно у 10-х роках майже щомісяця викривали якийсь новий гарем шейха, і там дівчата розповідали свої жахливі історії, що їм довелось пережити. Якщо я знайду цю інформацію, я обов'язково вставлю. Можливо, хто мого віку і хто у дитинстві дивився на фоні новини, зараз згадає.
Думала, що їде в Дубай теревенити з клієнтами ресторанів, а потрапила в сексуальне рабство. Дівчина дивом вирвалася з сексуального полону, тепер хоче стати поліцейським і кидати торгівців людьми за ґрати. А садити туди є кого. За півтора року поліція визволила із закордонної кабали майже 600 українок, затримала 200 работорговців.
Цим відео я ні в якому разі не хотіла сказати, що тепер не треба подорожувати в арабські країни і закохуватись у тамтешніх чоловіків. Це історія лише про те, що завжди потрібно бути дуже обережним, перевіряти усі факти, не вірити словам про кохання на другу хвилину вашого знайомства, особливо, коли вже на третю вам пропонують золоті гори і що ви будете жити як сир у маслі. Або не вестись на усілякі високооплачувані роботи, які не потребують досвіду, навичок і вищої освіти. Бо у 99% випадків це буде просто обман. Пишіть у коментарях усе, що ви думаєте, як вам історії, які я вам сьогодні підібрала, як взагалі ви відноситесь до такого роду кохання. Буду дуже рада почитати, можливо, ваші особисті історії або вашу думку на усе, що я розповіла. І дякую, що дійшли до цього моменту. Побачимося у наступному відео. Усім цьомчики і бувайте!